Аби водії важковаговиків не порушували правила і не перевозили вантажі під час температурних обмежень, на дорогах області працює пересувний ваговий комплекс Житомирського облавтодору, працівники якого проводять роботу спільно з державтоінспекторами.
Працівники дорожньо-патрульної служби управління DAI в області спільно з працівниками служби автомобільних доріг ведуть постійно контроль за габаритно-ваговими параметрами транспортних засобів, що здійснюють перевезення вантажів, з метою виявлення перевищення фактичних вагових показників нормам, що дозволяється технічними характеристиками транспортних засобів та правилами дорожнього руху. В таких випадках складаються відповідні адміністративні матеріали, рух вище вказаних транспортних засобів забороняється шляхом доставки на спецстоянки до моменту отримання відповідного дозволу на подальший рух.
Принцип роботи дорожньо-вагового комплексу дуже простий, розповідає оператор Олександр Сидоренко. Вантажівці варто лише виїхати на спеціально прилаштовані пластини, а далі справа техніки.
Есть компьютер, есть пластины. Машина проезжает каждой осью по пластинам, фиксуется отдельно каждая ось, и потом суммируется оно все в компьютере, и загальна вага получается.
А за день спільної роботи вдається затримати декількох порушників, однак і облавтодорівці, і державтоінспектори розповідають, що такі комплекси варто розставити на усіх дорогах, аби порушників стало набагато менше.